А ти знаєш, що читання покращує пам'ять, збільшує словниковий запас та знімає стрес? Чи, можливо, ти чув такі слова? Я сплю близько семи годин на добу. Я вважаю, що це дуже важливо для мене, щоб я міг ясно мислити та бути продуктивним. Це слова співзасновника компанії Microsoft Білла Гейтса. Як ти розумієш, сьогодні мова йтиме про звички успішних людей. З цього відео ти отримаєш багато цікавих методик та ідей, втіливши які ти зміниш своє життя в кращу сторону. Окрім цього, ще дізнаєшся, хто з відомих людей веде свій особистий щоденник, яка східна практика допомогла Стіву Джобсу розвинути його інтуїцію та творчі здібності, і чому екс-президент Америки Барак Обама лягає до сну та прокидається в один і той самий час. Невдовзі розпочнемо, але перед цим я пропоную тобі підтримати це відео лайком, підписатися на мій канал та поставити дзвіночок. Почнемо з такої цікавої звички, як ведення особистого щоденника. Так, багато успішних людей, які мають купу асистентів, менеджерів і підлеглих, ведуть особисті щоденники. Це може здатися дивним, що люди, які мають в обороті мільйони чи навіть мільярди, мають вести планери. Навіщо? Адже за них це робить, можуть робити їхні працівники. Ведення щоденника може допомогти краще зрозуміти себе, свої думки, почуття та поведінку. Марк Цукерберг, Опра Уінфрі, Джон Рокфеллер – і це далеко не повний список тих, хто користується цією порадою. Пропоную і тобі приєднатися до цього списку. А для того, щоб тобі було легше це зробити, я дам тобі декілька порад щодо ведення особистого щоденника. Вибери формат – традиційний щоденник або ж цифровий щоденник, додатки та онлайн-платформи. Чим частіше ти будеш писати, тим легше тобі буде це робити. Навіть короткі записи кращі, ніж нічого. Зроби ведення щоденника звичкою, виділивши для цього час у своєму розкладі. Також рекомендую тобі скористатися порадою від німецького письменника, бізнесмена і фінансового консультанта Бодо Шефера і завести свій щоденник успіху. Придбай собі нотатник зручного для тебе формату. Щодня записуй у нього п'ять-сім успіхів за день. Краще робити записи увечері перед сном. Не пропускай жодного дня, поповнюючи свою скарбничку досягнень, і в результаті ти отримуєш ефективний інструмент самомотивації. Підвищення самооцінки, нагадування про те, що для тебе є важливим у житті, а також отримаєш гарний настрій. Переходимо до другої навички успіху – медитація. Це не є панацеєю від хвороб або ж фізичної втоми. Проте це хороший інструмент, який можна використовувати для покращення життя. Опра Вінфрі, телеведуча, актриса, продюсер і філантроп, регулярно медитує вже багато років. Вона каже, що медитація допомогла їй стати більш зосередженою, усвідомленою та співчутливою. Білл Гейтс, співзасновник Microsoft, є прихильником трансцендентальної медитації. За його словами, це допомагає йому покращити свою креативність і вирішувати проблеми. Стів Джобс, співзасновник Apple, практикував різні види медитації, включаючи дзен і віпасану. Він вірив, що це допомогло йому розвинути свою інтуїцію та творчі здібності. Науково доведено, що ця звичка може допомогти зменшити рівень кортизолу, гормону стресу в організмі. Тренує мозок зосереджуватись на теперішньому моменті, допомагає краще справлятися з емоціями та зрозуміти свої думки, почуття, поведінку, а також розслабити розум і відкрити нові шляхи мислення. Окрім цих переваг, медитація також може бути просто приємним і корисним досвідом. Це може бути час для себе, щоб розслабитися, відпустити думки і просто бути. Звичка номер три. Дотримання режиму сну. Раніше я згадував про те, що Барак Обама лягає спати та прокидається в один і той самий час. Тому що цей режим допомагає покращити когнитивні функції, підвищити продуктивність, зменшити стрес, покращити настрій, зміцнити імунну систему та знизити ризики хронічних захворювань. Проте Олександр Македонський спав лише чотири години на добу, а тому можна зробити висновок, що тривалість та час сну – це річ індивідуальна. Головне – регулярність, тобто сам режим, якого ти притримуєшся постійно. Можливо, банальні, але дієві поради, які я хочу сказати саме тобі з власного досвіду. Встанови час сну та пробудження і дотримуйся його навіть у вихідні дні. Створи розслабляючу рутину, яка допоможе заспокоїтися перед твоїм сном. Створи у своїй спальні темне, тихе та прохолодне середовище. Уникай кофеїну та алкоголю перед сном. Регулярно займайся спортом, але уникай інтенсивних тренувань перед сном. Перейдемо до четвертої звички. Чому найбільш зайнята людина у світі, колишній президент Барак Обама, читає по годині щодня в офісі? Чому найкращий інвестор в історії Уоррен Баффет інвестує вісімдесят відсотків свого часу у читання і думання? Чому одна з найбагатших людей у світі Білл Гейтс читає по книжці щотижня і раз на рік бере двотижневу відпустку на читання? Що ці люди знають такого, чого не знають інші? Читання – це не просто хобі, це спосіб життя, який приводить до успіху. Я вже бачу коментарі, в мене нема часу на це, я ще зі школи не люблю читати і тому подібне. Я маю для тебе спростування цих відмовок. Давай прямо зараз проведемо експеримент. Я буду задавати питання, а ти одразу в уяві відповідай на них. Скільки часу ти хочеш та можеш виділити, аби читати щодня? Скільки вільного часу ти маєш протягом дня? Чи можеш ти виділити п'ятнадцять хвилин вранці під час обідньої перерви або перед сном? Чи маєш ти зручне місце для читання? Що тебе зацікавить більше? Роман, детектив, наукова фантастика, бізнес, література чи статті? Чи займе багато місця у твоїй сумці одна книга? Чи маєш навушники для прослуховування аудіокниги? Чи є у тебе телефон або планшет, аби завантажити на нього електронну книгу. Я думаю, з приводу читання тобі вже все зрозуміло. Головне тут просто почати читати. А тепер я дам тобі найважливішу п'яту звичку. Успішні люди – це вічні учні. Світ постійно змінюється, з'являються нові технології та ідеї. Щоб залишатися конкурентоспроможними та досягати успіху, важливо постійно оновлювати свої знання та навички. Чим більше ви знаєте, тим впевненіше ви будете. Пам'ятайте, що навчання протягом життя – це не про те, щоб стати експертом у всьому. Це про те, щоб ніколи не зупинятися на досягнутому. Завжди прагнути до нового та використовувати свої знання та навички для досягнення своїх цілей. А зараз я з радістю поділюся деякими порадами, як зробити постійне навчання частиною твого життя. Перше. Визнач свої цілі. Подумай, чого ти хочеш досягти за допомогою постійного навчання. Це може бути і кар'єрне просування, особистий розвиток, нове хобі або просто розширення кругозору. Коли ти чітко розумієш свої цілі, тобі буде легше знайти мотивацію та зосередитися на навчанні. До речі, про метод постановки смарт-цілей я розповідав у відео за підсказкою ось тут. Друге, створи план свого навчання. Третє, знайди те, що тебе цікавить. Обирай теми, які тебе захоплюють та мотивують. Четверте, зроби навчання частиною своєї рутини. П'яте, не бійся помилок. Шосте, знайди підтримку. Сьоме, нагороджуй себе. Восьме, будь терплячим. Дев'ять, просто почни. Найголовніше – це просто почати. По звичках людей можна багато про них дізнатися. А обговорюючи звички успішних людей, можна ще й багато чому навчитись. У цьому відео я описав лише п'ять звичок. Якщо ти хочеш другий випуск, напиши мені про це в коментарях. А я сподіваюся, що ти дізнався щось нове та корисне з цього приводу. І обов'язково втілиш це у своєму житті, аби через якийсь час у відео про успішних людей я навів приклад про тебе. Дякую тобі за увагу. Я бажаю тобі багатства, здоров'я, успіхів та до зустрічі в нових відео.